Я твій тато, і для мене це найважливіше. Щастя мати доньку або сина, навіть більше. Притискати до своїх грудей твою долоньку і просити Бога, щоб зберіг і сина, і доньку. Бути поруч, коли робиш ти важливі кроки, і не помічати, як летять за роком роки, підкидати тебе високо, практично в небо. Розуміти, що для щастя більшого не треба. Навіть якщо проти буде весь цей білий світ, берегти тебе – це сенс для мене, мій обід. Як же я без тебе, мій маленький, жив раніше? Я твій тато, і для мене це найважливіше.